Всім привіт! Рада вас бачити на моєму новому YouTube відео. Е, сьогодні я вже зібралась, не буду поки що фарбуватися, бо мені потрібно дуже швиденько з'їздити в магазин для того, щоб купити маленькі подаруночки для наших з Андрієм друзів, до яких ми їдемо святкувати Новий рік. І я беру вас зараз з собою для того, щоб знайти якісь прикольні подаруночки. І так, я вже повернулася з торгового центру і зараз покажу швиденько розпаковочку, що ж я купила. Так як я показувала там, я взяла ось таку снігову кулю. Вона дуже прикольна, бо тут в ній сніжок, а тут вона ще так заводиться. І так сніг падає. Я думаю, це взагалі вау. І друге, що я купила, це ось такий подарунок. І тут такий е, наборчик з свічечки і з такого, з такої пахучки, я не знаю, як це називається. Вони зі смаком імбіря і е, печива. І виглядають теж дуже так по-святковому, красиво. Мені здається, прикольно, щоб з пустими руками не їхати, бо приїжджаєш до когось в дім, треба щось з собою взяти. Мені здається, це прикольні такі подарунки будуть.
Давайте хутко побіжу прутко, коротка свитка і змерзла литка.
Де ми? Покажіть точку, де ми зараз. Ще головний секрет, який я використовую, це я роблю собі масаж технікою гуаша. Саме головне, перед тим, як це робити, потрібно, щоб була дуже добре зволожена шкіра. Спочатку я використовувала, наприклад, після пінки або там той самий тонік, але коли ти це робиш, то його дуже багато використовується і він дуже швидко впитується в шкіру. Тому я придумала, що можна використовувати просто звичайний крем. І мені мама завжди привозила ось ці самі звичайні дитячі креми. Я не знаю, вони, мені здається, супер дешеві, але вони дуже-дуже класні.
Сьогодні в Польщі доволі велике свято Трьох Крулів, через це закриті всі магазини, е, не дивлячись на те, що сьогодні вівторок. Ось, тому ми вирішили сходити в ресторанчик наш улюблений, цей грузинський. Він дуже смачний, взагалі всі, хто в Кракові, то я його прям е, раджу, бо там дуже смачний є сет, не дуже дорогий, але в ньому прям е, прикольний набір просто з їхнього націон... з їхньої національної їжі і дуже-дуже смачно. Ми час від часу любимо туди ходити, бо ти ним наїдаєшся, і він доволі бюджетний і класний. І сьогодні прям там повністю він був забитий через це свято, і ми зараз йдемо. То в центрі дуже-дуже багато людей, всі гуляють, такий святковий вайбік. І так, з вами моя улюблена е, рубрика «Я збираюсь на стрейчинг» і трошечки розмовляю. Перше, це те, що я дуже-дуже рада, тому що я зараз збираюсь на стрейчинг. Я, напевно, за весь рік, що я на нього хожу, навіть рік там і три місяці, це перший раз, що я так довго на нього не ходила, у мене ніколи не було такої довгої перерви. Я пропустила, напевно, півтора тижні, ну, бо мене не було на трьох заняттях, і перед цим теж ми їздили на Тенерифе, то мене не було на двох заняттях, а потім в проміжку я там була, по-моєму, теж на двох. Ну, коротше, прям, прям випала з занять, і це для мене так дивно, але я прям дуже рада повернутися, хоча мені здається, що буде трошки жорстко е, з непривички вже, але я прям дуже-дуже-дуже цього хочу. Ось, друге, це те, що цей влог вийде такий проміжний між двадцять п'ятим і двадцять шостим роком. І це трохи дивно, бо ніби завжди всі знімають до і після, а в мене буде він так разом. І це з одного, з однієї сторони теж прикольно, бо це ще раз показує, що це просто цифри, це просто двадцять п'ятий двадцять шостий рік, всі надають цього, цьому е, якогось такого неймовірного значення, ставлять собі якісь цілі. І я теж чула, і в самої в мене таке трошки було, що під кінець січня, в лютому зазвичай у людей може бути якийсь такий депресивний стан трохи, бо всі собі ставлять якісь м, просто неможливі цілі, е, дуже завищені і просто, не знаю, ніби очікують від цього нового періоду чогось неймовірного, а потім оказується, що нічого не змінилося по факту, і що це все так само. І через це потім багато людей сумують в цей період. Ось. А ось цей мій влог, він якийсь буде такий якраз е, сумісний разом, і воно от прям так буде, що не буде видно цього переходу. І прям, можливо, це і добре. Ось. Ще я дуже задоволена з тієї поїздки, яка в нас була. Вона прям була дуже-дуже атмосферною. Це був наш другий раз в Бремені і в Німеччині. Але прям цей другий раз я подивилася на Німеччину ніби іншими очима. Всі міста, які ми навіть проїжджали, просто бо ми їхали автобусом, теж були прям вау. Я не знаю, чому так, але літом, коли ми їздили тоді два з половиною роки тому, він був мені якийсь темний, сірий, негарний, страшний, просто було дуже багато якихось підозрілих людей і було якось дуже-дуже дивно, то цей раз було якось приємніше. Ще було класно, бо ми всі зустрілися з моїми старими друзями, яких я знаю прям з дитинства, і прям дуже-дуже теплі такі почуття, дуже класні. І так, зараз вам покажу е, процес готовки нашої з Андрієм. Е, ми готуємо м'ясо по-французьки, але трошки в іншій інтерпретації, не в такій, як я завжди готую. Бо зазвичай я роблю картоплю, і потім так слой м'яса, там слой е, цього майонезу і так далі. Ми зробили трохи інакше. Показую. Робимо окремо. Піджарюємо спочатку м'ясо, також піджарюємо ананаси, е, потім солим перчим м'ясо, е, даємо майонез, даємо цей піджарений ананас, ось такий красивий, даємо зверху моцарелу і окремо буде картопля, просто піджарена.
О боже, просто єдина річ, яка заставляє мене е, посміхатися, <laughs> коли я виходжу на двір, це сніг. Мені здається, немає такої людини, котра б вийшла на двір і побачила ось це і не посміхнулася автоматично, боже. Він так красиво блистить, це прям вау. Нарешті просто зима схожа на зиму. Боже, чого вона не може виглядати так завжди? Тоді б ми її так не цінували, чи що? Не вірю. Я не вірю, я не знаю, як можна звикнути до такої краси. Навіть на дворі не так холодно, коли, коли так, коли снігом вкрито все. Ну і в сумі на такій красивій ноті я хочу закінчити цей влог. Дуже прикольний він вийшов, бо виходить, що я... Е, він вийшов такий перехідний з двадцять п'ятого на двадцять шостий рік. Не знаю, для мене це теж якось так вийшло, я думаю, символічно. До того, що треба не зупинятися і просто працювати і працювати далі. Я взагалі не очікувала, що я запишу на початку минулого року хоча б один такий влог. А я вже записала скільки? Шість? Сім? Шість нібито. Вже й не пам'ятаю. Ось. Але я з вами не прощаюся, хочу поставити собі на ціль знімати відео частіше і виставляти частіше. Тому чекатиму вас далі на своєму каналі. Ось так от. І буду ділитися більше своїм життям, показувати більше різної такої краси. Боже, як я надіюсь, що цей сніг буде просто всю цю зиму далі. У мене посмішка не буде сходити з обличчя, серйозно. Ось. Тому на такій ноті я з вами прощаюсь ненадовго, бо надіюсь, що скоро вийде нове відео. Бажаю вам всього самого найкращого. Живіть, посміхайтеся, радійте, надіюсь, ви війшли в двадцять шостий рік з хорошого розгону. Ось так от. Тому до скорих зустрічей. Па-па!